Так, а тепер овочі гриль від мого брата. Значить, на сковорідку добре розкалено, трошечки олії, перчик, печерички. Все викладаємо. І у нас будуть заморожені овочі, брокколі, зелений горошок і морковка. Це теж готуємо все на природі. Це дуже-дуже ароматно, смачно і смачно. Зверху теж поливаємо трішечки олійкою, щоб пропиталося. Коли овочі трішки розморозилися, <clears throat> можна все перемішати. Ось так виглядають наші овочі. Брат трішки призакрив верх, щоб чуточку воно якби було під своїм паром. Якщо у вас є кришка, можете це зробити під кришкою, але насправді дуже ефектно виглядає, смачно так.